Вітаю, друзі! Я вам уже розповідав, що морські коники у більшості своїй генії камуфляжу. На прикладі ганчірника ми це добре роздивилися, еге ж? Але у морських глибинах живуть іще кілька видів неймовірних і неперевершених майстрів маскування, на світлинах яких можна грати в гру «Знайди тваринку». Нумо, знайдіть коника. Де він? Тут? А може, тут? Та ось же він. Що значить гілка? Ні, це не гілка. Це пігмейський морський коник Баргібанті на своєму постійному місці колонії м'яких коралів ряду альцеонарій. А це ось його родич, морський коник Деніз. І так, він теж не гілка. Він дуже рідкісний вид, який уперше був описаний тільки у 1999 році і досі ще не розкрив всіх своїх секретів людству. Пігмейські морські коники зовсім маленькі. Доросла особина сягає максимального розміру всього лише у 2-3 сантиметри. Деякі з цих малюків не мають плавців взагалі. У деяких вони редуковані до крихітних розмірів, що майже не дають імпульсу для руху. Взагалі, пігмейські морські коники – одні з найповільніших риб у світі. У разі, якщо вони все ж таки переміщуються кудись, максимальна самостійна швидкість, на яку вони здатні, складає усього лише 1,5 метри на годину. Саме тому вони настільки потужно мімікрують під зовнішнє середовище. І саме тому майже все життя проводять на одному коралі. Та не дивлячись на таку тендітність і уразливість, ці рибки – хижаки. Звісно, полюють вони пасивно, але таки харчуються дрібними ракоподібними та іншим зоопланктоном. Світ сповнений цікавинок, я ж кажу, а підводний світ і поготів набитий ними дощенту. Я не знаю, коли ми виринемо на суходіл, бо все ще маю для вас безліч підводних історій. Тож до нових зустрічей!